Шапки, шарфи, рукавиці, чоловічі, жіночі, дитячі, сорт Крем+Екстра, ціна 7 євро за кілограм, в лоті в нас знаходиться 10 кілограм. Отже, почнемо. Ось така дитяча шапочка, я б сказала. Наступна, знову ж така, ось така цікава, підліткова, дитяча, може бути і доросла, оранжевого кольору. Наступна ось така теж для хлопчика. Що у нас попадається? Ось такі гарні рукавички від Веце. Наступна ось така шапочка, теж для хлопчика. Ось так вона виглядає. Так, що у нас ще тут є? Ось така гарна кольорова хустинка, я б сказала, шарфик, теплесенький досить. Поєднання таких кольорів. Наступне ось такий шарф сіренький, може бути чоловічим, жіночим. Наступна ось така новенька шапочка з етикеточкою. Жаль, розмір не бачу, напевно, що доросла. Наступне ось такий шарф тепленький. Далі ось така теплесенька пов'язочка жіноча. Ще в нас є ось такий берет, теж жіночий. Наступна ось така чоловіча шапочка всередині на флісі. Далі у нас є ось така штучка теплесенька, теж панама. Наступне ось такий шарф теплесенький, ззаді йде трішки інший, комбінований. Наступне фіолетовий, дивіться, який гарний колір. Дуже великий, в гарному стані, ще розкладається. Наступне, знову ж таки, ось такий фіолетовий. Бачите, це так на голову надівається і закутується. Два в одному зразу. Наступний ось такий чорний з білим. Далі ось така шапочка теплесенька. Далі з етикеточкою ось така кепочка. Далі у нас ось такий шарф флісовий, тепленький. Далі ось знову ж таки беретка, шарф коричневий такий, теплесенький, жіночий. Наступне ось такий чорний, маленький, може бути дитячий, як дорослий, шапка, теж доросла жіноча. Наступне ось такий, дивіться, який гарний синенький шарфик. Дуже такий м'ягесенький. Так, наступне ось такий чорний з червоним. Далі ось така шапочка темно-сіра. Наступна ось така сіренька з камінчиками, Тайлювел, це жіноча. Наступне ось такий шарф, всередині теж теплесенький.
Далі ось такий в нас іде баф, стягається. Далі сіренький шарфик. Ось такий чорний, знову ж таки флісовий. Біленька шапочка жіноча. Дивіться, який гарний біленький шарф. Він йде ось такий, так його дуже класний, дуже гарно буде виглядати. Білосніжний, білосніжний. Наступний ось такий синенький, гарний колір, дивіться, який голубий, насичений. Стан його новий. Наступний ось такий. Всередині флісочка є, теж в формі бафу. Ось така у нас флісова шапочка. Далі ось така шапочка. Сіренька. Сіренький такий теплесенький, м'ягесенький. Дивіться, яка кольорова теж шапочка. І ще дуже. Наступне ось такий шарф комбінований, дуже класний, чорний з білим. І просто ось такий чорнесенький, теплесенький. Це є шапки, шарфи, рукавиці, сорт Крем+Екстра. Ціна 7 євро за кілограм. Для замовлення цього лоту звертайтесь до наших менеджерів.